Хтось родився ось на краю землі, оце наблюдає таку красоту кожен день, а хтось родився в Шепетовці. Ну, я вам скажу, тут за 2 роки так нічого не помінялось. Нічого делать, в основному все. І хіппі, які хіппі настоящі. Сруть такими какашками. Такі манить чертовка. Так, заселяємося. Приїхали в Фіністерку. Ключики нам оставили. Ось зараз побачимо, що вийшло нам зняти. Ціна взагалі дуже бюджетна. Я подивився, яка ціна. І ужаснув. Зараз розбуюся зразу, бо 100 км. Які 100, навіть більше 100 км проїхав. Це Фіністерка, село на краю землі. А будете в шоці з цього випуска. 2 дня будемо тусуватися, знімати контент, ось такий зал вже бачимо. Там інтернет, витяжка, тут у нас що? Це у нас кухня. О, кухонька дуже миленька. Даже капсулу кофе оставили. Это класно. Я свою взяв чавилку, кофе чавить. Я все время беру, вона маленька, компактна. Потім все чистенько за таку цену это халява, я думаю. Вот тут телек, возможно, даже YouTube. Є, подивимося наш канал Serhii Lobato. Може, підписуємося ще отсюда. Так, дальше. Спальня 1, міні-спальня. Це для котиків можна, але я котом не брав з собою. Дальше. Все так хорошо, зато для котиків можна оставлять. Такое котики с собой брать, если что. Что тут еще? Ну, нормально. За такие бабки я считаю, что ще есть комнаты. Так, что? О, ще одна комната. Ще одні апартаменти. А ну-ка. Так, тут видно пляжа немає, а? Я вам, по-моєму, должен ще якийсь вид бути на пляж. А тут що у нас? Ну, даже ночь є. Нормас. Ось спілкуються з місцевими жителями. Друзі, 2 роки не був в Фіністері. Ну, я вам скажу, тут за 2 роки так нічого не помінялось. Вон незакончені стройки, як були, так ще осталися. Чайки отаке невеличезні літають, сруть такими какашками. Как би, ну, я Фіністеру люблю всім серцем, тут дуже класно. Я вам ще розповім про це. Я реально обожнюю це місце. Вон класна музика на фоні грає. Тут час нібито зупинився. Ось на годиннику 14:00. Ось трапеза відбувається. Ось така, хто каже, що багато кафешок закриваються на сієсту. У нас галісці всі на сієсту пахають, хрен що закриваються у нас на сієсту.
Що, друзі, зараз будемо туди топати кудись, куди очі дивляться. У нас немає ні сценарія, нічого. Просто беремо і з вами путешествуємо так по селу. І зараз буду вам розказувати, що бачу. Я тут вже знаю цікаві міста і пройдемося по них. Я тут був 2 дня і якомога більше стараюся ножками своїми пройтись. Так що погнали.
Finisterre означає кінець землі. У давнину вважали, що це найзахідніша точка світу, далі лише океан, звідси й пішла назва.
Класно, я взагалі кайфую. Це ось цей перший замок. Гляньте, які ступенечки. Ступенечки топ. Зараз пробираємось з оператором. Надіюсь, не позвертаємо ноги. Оп. Оп, щось памперс. Гляньте туди, подивіться туди. Красота.
Тут Атлантичний океан прям вливається в небо, а краєвиди просто неймовірні. А ще гігантські чайки. Вони такі великі, бо живляться рибою з Атлантичного океану і залишками від туристів. Їм тут справжній рай.
Друзі, вже хожу минут 10. І оце думаю, як думаєте, мене сьогодні обсеруть чи ні чайки? Я думаю, що да. Пишіть в коментарях, як ви думаєте.
В Finisterre можна побачити багато закинутих будинків, і деякі з них виглядають як ботанічні сади. Чимало будівель з розбитими вікнами й облізлими стінами. Багато людей виїхали звідси в пошуках кращого життя, бо робочих місць у містечку небагато. А ще й суровий клімат, вологість, будинки швидко руйнуються. Але в цьому теж є особлива краса. Вони виглядають містично, ніби з фільму, і дуже приваблюють фотографів і туристів.
Прийшли в церкву 12 століття. Ви представляєте, скільки їй років? І по легенді там є труна. Я не знаю, хто там похований в цій труні, але кажуть, якщо її відкрити, то будуть дуже серйозні проблеми. І ніхто не рішається це відкрити. Також там кажуть, що там є розп'яття Ісуса Христа з такою золотою бородою. Він допомагає дуже хорошо рибакам. Зараз, може, якщо там відкрито, зайдемо. Подивимося, що там внутрі. Я зайшов у цей храм, там настільки така атмосфера, дава, там якась не така, як в якихось там попсових храмах, знаєте, ну я не знаю, там так, аж, ну так, ну я не знаю, там така атмосфера, ви не представляєте. Немає такого нічого особенного, ну.
Визиває такі дуже багато різних думок. Вона стояла ще 800 років назад, ви уявляєте, це приходили люди сюди молитися. Скільки їй вже років. Не передаш словами.
В Finisterre проживає около 4,5-5 тисяч населення, плюс-мінус. А з пілігринами, які йдуть із весни по осінь, то у два рази, я думаю, більше, бо багато пілігринів йде. І поки це пілігрин йде, то роботи хватає, якби кормлять місцеве населення. А потім вже населенню вже нічого, місному нічого робити, в основному і все, так би роботи ніякої немає. І якщо ви знали, скільки тут хіппі, і хіппі, які хіппі настоящі, не такі ж там в кафешці, там з макбуками сидять, там кофе на кокосовому молоці, якісь тут такі хіпани, наче через всю землю пройшли, прям такі закальоні. Дивіться, яка капея, церквушка така. Вона побудована була в 1743 році. Вона тут для жителів дуже таке велике значення мала. Рибаки раніше приходили молитися сюди, ну і місні теж сюди, пілігрини ходять сюди, сходяться, теж моляться. Ну і таке вагоме значення це має. І бачите, сохранилося хорошо, 1743 рік, ви тільки представте собі. Ось бачите, що значить будувати з каменю. До наших днів сохранилось, ще красивіше стало. Трошки заборчик тут підрушився, ну це нічого. А так класно. Це вам не дерево, щоб раз і все. Одне століття навіть не проживає. У нас взагалі в Україні як воно століття не осталось, то по факту. Гуляємо, гуляємо. І ось таку картину наблюдаю. Може хто знає, що забетонірували балкони, повністю забетоніровані, дивіться. Що це за чудеса? Може мені хтось скаже? Друзі, дивіться, як місцеві виживають тут зимою. В основному це рибальство, це їздять тут, порт великий стоїть, судна такі. І вони рибачать і все. А так і тут роботи, тут особо немає роботи. Супермаркети тут пара штук. Ну, і ще тут, яка тут може бути робота, я взагалі не знаю. І ще вони не годують на туристів. Я вам казав, зустрічав таких людей, що вони прям не годують, ще зли на туристів. А як коронавірус був, як я взагалі не знаю, як вони виживали. Я раніше мріяв тут купити житло і знаходив навіть Атіко, чердак за 20, по-моєму, 8 чи 29 тисяч вроді. Взагалі там копійки стоїв. І ми там провісів чуть-чуть його купили. Ну а потім я так вже підсобираю, вже злив ідею тут щось купляти. Ну так класно так приїхати, потусуватися, знаєте. Але я не знаю, чи я хотів би жити на постійній основі тут. Тут ще такий контингент людей не самий найкращий. Ну, тут по лицях видно, що Люблять дуже газіровану воду. Такий бордовий дуже колір лиця у людей. Ну, тут просто зиму дуже важко, я думаю, пережити. Хоч і такі, знаєте, такі види красиві і все, але зимою тут, мені кажеться, дощі день у день, і вітри оце. Ну, а сама природа, я рахую, це в Галісії, це дуже красиве місце, і кожен повинен сюди приїхати. І тут такий вайб, знаєте, тут свій вайб, його треба почувствувати. Взагалі я Finisterre обожаю всім серцем. У Finisterre супер така необична вода, бірюзова, чиста, супер чиста. А воздух, оцей морський бриз, я вам воздух взагалі не можу передати словами. Це що то з чим-то. Я вам скажу, ну кельти знають, де селитися, такі міста вибирають. Ну, це сказочне місто. Ну такої красоти, мені кажеться, ви ще не бачили. Я ось раніше, ось я вам казав 5 минут назад, що я раніше хотів жити тут, а потім вже передумав, бо якось хочеться цивілізації. А опять сюди приїхав і опять хочу тут жити. Таким манить чертовка. Вроді тут не був давно, вроді вже не хочеш тут жити. А приїжджаєш, таким манить чертовка. Така прикормка для мене. Finisterre це кайф, я вам чесно кажу. Блін, таке тут такий вайб. Зараз відправляємось на маяк. Це те, що це саме красиве, що є в Іспанії для мене. Конець землі, маяк, де сходяться всі хіпстери, усі сходяться, це край землі, край Європи. І там навпроти вже Америка. Це окончання Європи. Там неописуема красота. Зараз видвигаємось, будемо йти вдоль океану. Це найкращий путь неописуемої красоти. І десь йти десь, ну, ми кілометра 3. Отак чималенько топать. Йдемо, погнали. Я вам так скажу, мало хто про Фістеру чув. Це не якесь попсове місто для туристів. Сюди мало хто їде. Якщо у вас є можливість, то приїжджайте. Во-первых, тут недорого, ви зекономите кучу бабла, ви такими будете насолоджуватися видами. Це що то з чим-то. Якщо є можливість, приїжджайте. Ось дивіться, яка природа, які камні, які ліса, які пагорби. І це ж реально вони ще тисячу років назад кельти сиділи, молилися сонцю, щось бігали в лісі, там охотились за животними. Я розумію, я ще представляю, скільки тут можна знайти різних артефактів. У мене вдома є металошукач. Я представляю, що можна багато чого викопати. Ну тут в Іспанії це не можна робити. А вже ж. Ну, тихенько, то може і можна. Я там трохи займався розкопками, кое-що знаходив. Ну, може, ще возобновлю цю професію. Половину путі вже пройшли. Все на горку почти йдемо, а тут буде легше йти. Там вже бачу цей знаменитий маяк. Ось віддихаю цим паломником. Вже трохи запихався, тому що на горку постійно шурувати. О, гляньте. Рибацький корабль теж колись жило. Тут риби, риби пипец сколько. Сейчас продолжаем путь дальше. Сейчас водички поп'ємо і двигаємо. Оце оттуда ми прийшли, за горою, за оцією, бо Фістера сама внизу. Стівен Хокінг, якийсь ще дядя.
І дуже багато різних знаменитостей. А саме головне, що ви в основному, хто не живе в Іспанії, бере хто живе в Іспанії, я уверен, що це мало хто знав про це місто. Finisterre. Ще раз запам'ятаю, маяк, конець світу. Це не яке там попсове місто. І мало про це хто знав. Ви не ще більш такого не побачите, як на каналі у Сергія Лобата. Друзі, я знаходжуся на краю землі, в місті Finisterre, нульовий кілометр. Ззаді мене вже напрямік Америка. Це саме офігенне місто на землі, про яке ви точно не чули. Це не якісь там попсові локації, Париж, Мілан, Чучпек якийсь. Це те, що ви не знали. Ніхто з вас в основному не знав про Finisterre. Може, такі місні, може там хто в Іспанії, в Галісії знали. А так, це супер нова локація. Я ділюсь з вами вообще від душі. Друзі, дивіться. Ось ми прийшли на нульовий кілометр. У мене за спиною маяк, зараз дивимося туди. Ось он, край землі. Нульовий кілометр. Хто мені не вірив, дивіться. Отсюда йде остача отчет в Європу. Ось знаменитий маяк. Був побудований в 1740 году, якщо я не помиляюсь. І він сигналізував кораблям, які прибувають, що типу тут земля. Ну багато кораблів не бачили цього, тут багато тут кладбище кораблей, прям багато кораблів розбивалося. Тут проводять дайвінг, там, ну, треба нормально заплатити, чи можна поплавати. Там навіть видно, як кораблі затонувши, багато видно кораблів.
No estaba bien que. Ah, no. De hecho, allá atrás decía claramente.
А тут, ось бачите, оставляють кросовки свої, ціла куча. Хто пройшов цей путь. Ну, це таку раніше традицію не бачив. Бачите, з башмаком фоткаються і рядом біля нього кидають свої тапочки.
Te tomo una foto.
Ціла куча, бачите? Традиція така. Ось тут пілігрини проходять очищення, бачите? І ось тут, дивіться, сюди приходять на конець землі, і це вже повністю, потім палять одежу, це вже щоб повністю пройти путь очищення. Вон дивіться, навіть вже трохи не згоріли через трусики. Ну, як би тут люди очищаються. Бачите, спалив. Ну, це я вам на повному серйозі розказую. Ідуть до Сантьяго в основному путь, а щоб ще повністю очиститись, хто хоче, йде до Finisterre. Та 90 кілометрів ще треба пройти до Finisterre. Я там вже в білі не буду копати, що там згоріло, що ні. Ну це я на повному серйозі. Ось прийшов, бачите, у мене ззаді хрест ушов всіх пілігринів. Оце хто не дійшов путь, там різні камінчики потім до хреста приносять. Ну, оце у мене ззаді дід стоїть і колупається в камінцях. Не знаю, нормально це чи ні, як по мені, це трошки ненормально. Ну, а путь він не дуже простий. Всі, хто приходять 800 кілометрів, ще з Франції йдуть. Це не настоящі пілігрини. Там до Сантьяго йдуть, а потім Сантьяго ще хто хоче сюди йде, щоб повністю очиститись.
Взагалі, друзі, я не впевнений, що це оставляють камінчики усохшим, тому що я подійшов, подивився, і це просто хто пройшов там путь, якийсь камінчик положив і підписався там, який він там путь прийшов, чи там я Хуліо був тут, наприклад, чи там ще якийсь. Так що я не думаю, що це усохшим. Просто хтось пройшов путь і зразу підписав там якийсь камінчик, положив чи якийсь брелок. Сидим, трошки віддихаємо. Хочемо трошки полюбуватися цим прекрасним, прекрасним видом. Вон хтось на чилі розлігся, вообще по кайфу. Прям біля самої води. Тут така горка крута. Я хотів ще з собою удочку взяти, але оператор не годує. Каже, задовбав ти своєю рибалкою. Волны, блін, дуже красиві, конечно. Глаза ж. Гіпноз для глаз, такий релакс, блін. Саме головне, це тут ландшафт взагалі не помінявся. Як молились 2000 років назад тут кельти, так воно все й осталось. Оце вони оце вірили, що тут саме лучше закати в світі. Приходили сюди молитися. Ну і тут так інформацію читав, що всі духовники сюди сходяться молитися, відпівають гріхи, чи я не знаю, як там це кажеться, всі різні. Ну, кожному своє. Как би. І там я бачу ще в скалі така типа ямка, наче дучка для жопи викарабкана, там сидиш. Типа того, що кельти виділували тут різні приспособлення. Гляньте, яка красота. Все в камнях, красота. Як 2000 год, і це воно вічне буде. І от реально, хтось родився ось на краю землі, оце наблюдає таку красоту кожен день, а хтось родився в Шепетовці. Ну а що, якщо воно так і є. Да, у нас теж класна природа в Україні, ну я не спорю. Ну оце прям неописуємо, що тут. Дуже гарно. Вони взагалі знають, що там скали і вже потонуло тисячі кораблів, гляньте. Куди вони пруть, я не знаю. Надіюся, що це не буде шок-контент в прямому ефірі. Я не знаю, чи їм вже сигналить, що хай останавливаться. А я свистіть не вмію, дело в тому, що. Ого, їх там прям качає. Мені кажется, вони ще на скалу нарвуться. Це екскурсію ми типу взяли, да? Я мечтаю так на кораблику плавати, для мене це кайф. Мені кажеться, я в морі родився. Там Америка, Соединенные Штаты Америки. Тут слова лишні, я вам скажу. Тут треба просто сидіти і наслаждатися закатом.
Є таке прислів'я, друзі. Ніщо так не точить камінь, як капля, яка падає одне за одною. І теж є таке прислів'я, ніщо так не точить разум, як книжки, читаючі одні за другою. Ах, сонце зайшло, тікаю додому бігом, замерз як собака вже. Быстренько біжу гарячу воду, гарячий душ приймати, ванну. Треба сандалики помити, тому що сандалики розтягнув. Жалко, піпець. Доктор Мартінси розтягнулися. Жесть. Це не по назначенню вдів. Хотів ж кроси якісь старі вдів, все. Сандалики, блін, кожа розтягнулася. Так нормально. Добрий ранок. Сьогодні день два. Йдемо на самий красивий пляж, з самими красивими волнами і самими красивими видами. Взяв ще удочку, може хоч сьогодні щось поймаю, перший раз в житті. Буде дуже символічно, якщо я поймаю першу свою рибу на Finisterre, на кінці землі. Зараз перед вами такі види відкриються, що ви обалдієте. Ой, бля. Яку вчора були отам, а отут вже знаходиться дикий пляж. Він взагалі не популярний, тут мало людей. Ну, взагалі немає людей, сюди ніхто не ходить, тільки не прийде, тому що може волны великі, не знаю, тут супер класна дика природа. Сьогодні будемо тут кайфувати в основному. Тут теж такий обряд очищення є. Пілігрими доходять і купаються тут, і теж проходять очищення. Так само, як там на маяку спалюють одежу, то тут обряд покупатися в цьому океані.
Називається цей пляж Плая де Фора. Це одна з найвідоміших пляжів Finisterre, а з галісійської це означає поза межами або зовнішній пляж. І розташований він трохи осторонь від самого міста, ближче до океану. Пляж дикий, довгий, дуже мальовничий, з м'яким золотим піском і могутніми хвилями Атлантики. Сюди часто приходять не лише відпочивати, а й подумати, побути наодинці з природою. Атмосфера тут особлива: свіже повітря, шум хвилі, відчуття простору. На заході сонця пляж виглядає просто чарівно. Небо і вода зливаються в одне ціле. І я вам так скажу, це одне з моїх найулюбленіших місць в Finisterre. Цей пляж — це для мене номер один у всій Іспанії. Другий день ми вирішили провести захід сонця саме на цьому пляжі. І якщо чесно, я вам так скажу, що мені тут подобається захід сонця ще більше, ніж на маяку. І в нас така традиція, другий день ми все время приходимо, проважаємо захід сонця іменно тут.
Персонажа поснимаем. Глянь, куклу Вуду якусь висвічує.
Друзі, сподобалось вам село Finisterre? Напишіть в коментарях, хотіли би жити в такому селі чи ні. Ви знаєте, моя думка, що я думаю, що більше да, чим ні. Якщо є якийсь спосіб заробітку, що не прив'язує вас на якогось пана спину гнути, то якби можна тут жити. Я по натурі інтроверт, і мені особо багато не треба людей. Ну да, там, іноді там ходять цивілізації якоїсь, знаєте, куди сходити. Бо тут вже повністю така глушина, але за такими це моментами любуватися. Що ще для життя треба? Тут природа неописуема. Кожен день виходиш, отак милуєшся, на рибалку ходиш. Ну тут що мінус зимою, мабуть, трохи тяжче буде. І дощі постійно. Ну, а так везде в Галісії ті дощі. Ну а так подивіться. Кайф. Завтра зранку вже їдемо додому, дома ждуть волосаті штани, дівчатка наші, самостоятельні. Двоє днів вже дома, считай, що пробули. Ну, їм не привикати. Корму побольше, водички побольше, нормально. Кровать в їхньому розпорядженні, якщо вони там отриваються по повній програмі. Друзі, я прийшов сюди закат провожати. Ну вже так холодно, що я не знаю, чи досижу до кінця, чи ні. Чи піду вже грітися. Так що хочу з вами попрощатися, сказати. Не попрощатися, сказати до зустрічі. Дякую, що дивитесь, що пишете коментарі. І всього вам найкращого.